Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми будемо говорити про українців за кордоном, про тих самих українців за кордоном, яких багато хто поливав брудом просто за те, що вони проживають за кордоном, що вони виїхали під час війни, до війни, що вони не повернулись в Україну. І <clears throat> насправді це дуже сумно, і це те, про що ми говорили також і в інших відео, що деякі персонажі плювали цілих 3 роки в колодязь, з якого тепер треба пити воду. І мені дуже сумно, що переважна більшість з них ніколи не зрозуміє, що відбувається. Давайте, а також поговоримо, до речі, бо є в нас заява народної депутатки України, яка говорить про те, що і перемир'я скоро буде, і вибори скоро будуть, і мир потім буде довготривалий. Давайте до всього по порядку. Дивіться це відео до кінця. Також підписуйтесь на мій канал. Дякую кожному з вас. Хто, друзі, шукає роботу в Польщі, в описі під цим відео є Telegram-канал, а також Viber-група. Ви можете туди долучитись і, як мінімум, слідкувати за оновленнями, які є вакансії. Можливо, комусь з вас, якщо не зараз, то пізніше буде актуально. Тож обов'язково підписуйтесь на ці Telegram-канали, дуже сильно раджу. Отже, давайте по порядку. Я би хотів почати з того колодязя, в який, з тої криниці, так, в яку плювали 3 роки, а тепер потребують допомоги. Давайте зараз послухаємо Сергія Притулу, який є волонтером, який, якщо не помиляюсь, був народним депутатом, от, і який сам, я не знаю, рік-півтора тому сміявся з людей, які не можуть виїхати за кордон, і сміявся, і пропонував їм переплисти Тису, бо вона не така холодна. <clears throat> Він в цьому плані вже неодноразово давав штангу, але давайте зараз послухаємо, що пропонується, що він пропонує зробити українцям за кордоном.
Браття і сестри українці, які проживають за межами України.
Браття і сестри українці, які проживають за межами України. Цікаво, чи браттями він називає також і тих, кого він через Тису відправляв, щоб вони перепливали її. Це по-перше. По-друге, те, що абсолютно не стосується Притули, хочу нагадати, що глобальний такий масовий наратив, це він був пов'язаний з дуже неприємними словами в сторону українців, які за кордоном, що це не українці, забрати паспорти, вони не мають права голосувати, треба їм заборонити в'їзд назад в Україну після закінчення війни і так далі. Також не будемо забувати про заборону консульських послуг для українців, які проживали за кордоном, яку відновили тільки на днях. І майже рік Була, ну, якби тотальна заборона, люди не могли нормально отримати паспорти, які вони подали навіть до вступу в силу дії закону про мобілізацію. А тепер браття і сестри. От так, бачите, змінюється інфопростір і отак швидко все забувається.
Настав ваш час вчергове підставити плече батьківщині. Звідси, з України, ми закликаємо вас приєднатися до всесвітньої акції Stand with Ukraine, яка пройде у цю суботу за координації Світового конгресу українців. Я залишу вам посилання на інтерактивну мапу, де ви можете знайти ті країни, і ті міста і адреси, де треба буде вийти на вулиці і на площі в тих містах і країнах, де ви проживаєте, для того, щоб закликати владу в тих країнах, суспільства тих країн, не послаблювати допомогу Україні. Насамперед, велике прохання бути максимально активними людей у тих країнах, які є нашими ключовими партнерами, насамперед Сполучені Штати Америки, нашого цвіту по всьому світу. Люди, ви
Тепер зрадники і зйобки – це цвіт по всьому світу. Знаєте, як би я там не відносився до цих заяв, я вважаю, що це, ну, вони мають місце бути, але вони не дуже гарні. Так, я залишу також посилання на, якби на цю мапу, також залишу в описі до цього відео. От, хоча там я почитав просто коментарі Притули, що йому пишуть під цим. Ну, там просто лютий треш. Але, можливо, хтось з вас захоче долучитись до цих акцій, то я залишу посилання, щоб мені не писали, що я провокатор і так далі. Ну, бо, типу, кожен має свою думку, і хтось з вас може й мою поділяти, хтось може не поділяти. Тому, якщо комусь треба буде, то посилання буде в описі. Далі слухаємо.
маєте вийти на вулиці і привернути увагу до всього, що відбувається, тому що тут, в Україні, ми будемо якось давати ради тим
А тут також питання: привернути увагу до чого? Що відбувається? Корупційні скандали? До корупційних скандалів привернути увагу? Чи привернути увагу, наприклад, до ось такого цікавого документу? В Лондоні великий скандал через Україну. Британська група JKX Oil and Gas звернулась до влади Сполученого Королівства з проханням про захист через рейдерство в Україні. Британці звинувачують правоохоронців та РНБО України в спробі захопити газові родовища компанії. Сьогодні вимушені офіційно звернутися до компетентних правоохоронних органів Сполученого Королівства з метою захисту своїх законних справ, заявили у JKX Oil and Gas. Офіційний документ, ну його там скан, також є опублікований вже в соціальних мережах.
Ну, тобто, до цієї звернути, ну, якби звернутися уваги, чи до якої? Я не поняв. Ну, якби до чого привертати увагу по всьому світу? Чи привертати увагу до 15 мільярдів, які були розкрадені в Міноборони в 2024 році? Це те, що підтверджено, підтверджує ДБР і САП. До чого привертати увагу? До бусифікації, можливо, привертати увагу, до викрадення фактично людей і утримування людей в підвалах ТЦК. Ну, до чого привертати увагу? Незрозуміло, але слухаємо далі.
Викликам, які ми маємо на фронтах і в українському суспільстві. Але зовнішні виклики без вашої допомоги нам буде вкрай складно подолати. За посиланням, яке я залишаю, ви побачите не тільки інтерактивну мапу, ви зможете, якщо там немає вашого міста, знайти, як списатися, де заповнити заявку, щоб зареєструватися на проведення акції у вашому місті. Ви знайдете там матеріали, які можна буде роздрукувати, плакати і тому подібне. І, будь ласка, велике прохання, будьте активні. Не забувайте, що у нас спільна мета, єдина мета, Україна свята, нездоланна ніким і ніколи, незалежно від того, де ми проживаємо, незалежно від того, який паспорт якої країни лежить у вас у кишені, головне, що в ваших грудях б'ється українське
Неважливо, якої країни паспорт у вас лежить в кишені, якщо вам не віддавали і не хотіли видавати за величезні гроші український паспорт.
серце. І пам'ятайте, виходити на акції тільки ком'юніті українців – це дуже добре, але це може не вразити місцеві політичні еліти. Тому тягніть з собою на ці акції тих, з ким ви дружите і працюєте, громадян тих країн, батьків дітей, які вчаться разом з вашими дітьми. І тоді все у нас вийде дуже добре. Будьте чемні на тих акціях, дуже сильно не бийтеся і не називайте пеньками тих людей, які вас не розуміють. Спілкуйтеся з ними і пояснюйте їм. У нас все вдасться. Тримайте.
От, на сьогоднішній день насправді не зрозуміло конкретно, за що. Ну, типу, просто час виходити на вулицю і гучно встати пліч-опліч за неньку. Що має бути? Незрозуміло, які конкретні цілі цих акцій мають бути. Можливо, ну, якби, можливо, я чогось не розумію, можете писати в коментарях. От, але поки що мені не зрозуміло. Тепер давайте наступне. Нардепка Скороход в нас є, давайте її послухаємо. Це з приводу закінчення війни, виборів і так далі.
То не піднімається, в кулуарах про це говорять.
А що говорять?
Ну, говорять про те, що як тільки буде підписаний мирний договір, а це очікують найближчим часом, то нас чекають президентські, а потім парламентські місцеві вибори. Те, що Нам треба перезавантаження, це факт. Якщо у нас буде стояти питання проведення виборів до підписання мирної угоди, то тут стоїть питання, як юридично забезпечити участь у виборах для всіх і для військових в тому числі.
Це інша справа.
От я знаю, що в комітеті готуються якісь зміни до Виборчого кодексу. От ми розуміємо, що будуть вноситись також зміни і до реєстру виборців. Тобто, ну, як не крути, щось вже відбувається.
Більше відео дивіться.
От бачимо, це слова народної депутатки України, а не Ілона Маска, тому бачимо, що в кулуарах розмови йдуть. І, в принципі, це зрозуміло. Як би там хто офіційно не заявляв, що ні, до виборів ніхто не готується. Голова ЦВК сказав, ніяких виборів, нічого не готується, ніякої відмашки немає. Видно, що все одно і передвиборча кампанія стартувала, і почався цей жабогадюкінг, знаєте, між нашими політиками. І, <clears throat> власне, почалась оця передвиборча гонка, і почались якісь підготовки. Там почали проводити ревізію приміщень, де мають бути виборчі дільниці. Там спитались про скільки буде коштувати друк бюлетнів і так далі. І бачимо, що риторика зі сторони Сполучених Штатів Америки також базується саме на цьому. Так? Чи має бути в Україні забезпечена постійна, скажімо так, заміна влади, змінність влади? Однозначно так, бо це є основа демократії. Чи буде це і коли це буде, ми не знаємо, але як мінімум бачимо, що народна депутатка України говорить ось такі от речі. Далі. Щойно буквально Ілон Маск опублікував новий твіт в себе. Значна частина грошей, які були відправлені в Україну, насправді потрапила до американських політиків, Національного комітету Демократичної партії та деяких республіканців. Ось чому Зеленський заявляє, що отримав лише половину від виділених коштів. Тут вже бачимо, що і Ілон Маск не такий поганий, і він вже підтверджує, що Зеленський не брав 350 мільярдів, а взяли їх самі ж американці. І ці кошти навіть з території Сполучених Штатів не виїжджали. Тож, як ми й говорили також не в одному відео, що, можливо, претензії не стільки там до Зеленського, як до представників Демократичної партії, тобто опонентів Трампа, ну і Маска виходить також. Можливо, претензії до європейських союзників, які могли б допомагати більше, а не допомагають, і не беруть відповідальність за свою безпеку на себе. Тож, бачимо, що насправді якось справи розвиваються і якось воно буде. З приводу, знову ж таки, тих мітингів, незрозуміло за що мітинги, незрозуміло про що, але, ну, я розумію, в підтримку України загальні мітинги можуть бути, тож саме для того я залишаю посилання в описі під цим відео, щоб кожен міг бути на них присутній. Дякую всім, друзі, за вашу підтримку. Дякую і до нових зустрічей.